Доброго дня, друзі! Сьогодні в лісі я зустріла білочку, але вона була сумна. Як її розвеселити? Можливо, їй щось подарувати? Адже всі люблять подарунки. Малята, а ви знаєте, що любить білочка? Давайте її запитаємо. У мене є її номер телефону. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, гризу горішки і гриби, і шишки.
У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі?
Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні.
Восени білочка робить запаси на зиму. Вона збирає та сушить гриби, шишки та горішки. Давайте ми візьмемо кошика і підемо на вулицю, знайдемо для неї смаколики. Під деревом каштана ми знайдемо його плоди. Білочка зможе пригостити каштанами свого друга, дикого кабана. А що росте на ялинці? На ялинці ростуть шишки. Думаю, білочці це буде до вподоби. А під дубом ми знайдемо з вами жолуді. Подивіться, що ми знайшли в траві. Ми знайшли грибочки. Але ви самостійно не зачіпайте гриби, тому що деякі з них можуть бути отруйні. А ви знаєте, що у білочки дуже міцні зуби, і вона з легкістю розгризе тверду шкарлупу горіхів. Пригостимо білочку корисними ягодами калини. Ось ми й зібрали смаколики для білочки. Думаю, такий кошик стане їй у нагоді взимку. Тут і гриби, і горішки, жолуді та каштани, та шишки. Залишимо подарунок для неї на пеньочку. Ось і білочка його помітила. І вже смакує нашими гостинцями. Пропоную і вам зібрати такий кошик смаколиків для білочки.